Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. У мене, як завжди, є для вас новиночка. Вона називається "Подарунки Telegram". Зараз я вам покажу пакетики. Ось такий, такий, Telegram, ще Telegram, ще Telegram. Ось такий подаруночок, такий подаруночок і ще одна зірочка. На іншу колекцію ви вже знаєте, тож давайте вибирати пакетики. Сьогодні я буду вибирати по ось цьому коментарю. Мене попросили взяти всі рожеві пакетики. Тож почнімо. Тут з нашої новиночки у нас немає рожевого, але є червоний, тому давайте візьмемо ось цей подаруночок, менш гарний. З нашої минулої новиночки Dolce Milk. Ой. Ми маємо взяти другий пакетик. Ось під номером два. До речі, вже за п'ять днів набралось тут тисячу переглядів, я в шоці з вас. Далі в нас коли ми сьогодні закінчуємо колекцію смаколики для зайчики. Ось саме верхній пакетик рожевий. Ever Skies. Дуже класна новинка. Тут є два рожевих пакетика. Я хочу взяти ось ось такий. Мілкшейки. Беремо мілкшейк ось такий з туторіалу. Колекція Brawl Stars. Сьогодні ми беремо ось цей Меха Бокс. Або тут ще є два таких. Хочу все ж таки взяти ось цей. Якраз тут є рожевий. І Пандора. Тут є рожевий будь-де, тому давайте візьмемо ось цей. Ось стільки у нас пакетиків на розпаковочку. Дуже багато. Тож давайте візьмемо наш каталог. Сьогодні ми підемо по порядку. І в нас колекція смаколики для. Давайте відкриємо наш пакетик. Так. Що у нас всередині? Тут нам попадається маршмеллоу. Ось такий. На ім'я Аня. Під номером три. Приклеїмо. Сюди. У нас колекція Пандора. Ось наш пакетик. Відкриваємо.
Так. Тут попадається ось така от перлинка в виді ракушки. Ось така от золота. А її приклеїмо там, де все золото, ось сюди. І приклеїмо. Ось так. Далі колекція зайчики. Хочу двох рожевих зайчиків на одну сторіночку. Так, перше приклеїмо зайця. Ось так. І подивимось наш лук. Так. Тут нам попадається ось такий комбінезон з квіточками. Ось так треба. І приклеїмо. Треба рівненько по контуру. Ось так. Не дуже рівно, зараз переклею. Ось я переклеїла, стало рівніше. Далі у нас колекція мілкшейки. Давайте перше подивимося, що всередині. Так. Тут ось такий мілкшейк дуже гарний. І він ось сюди якраз на цю сторіночку. Давайте приклеїмо. Приклеїмо. Ось так. А сюди я хочу приклеїти наш пакетик. Приклеїмо. Ось так. Далі у нас колекція Brawl Stars. На минулому відео попався ключик, тому ми можемо відкрити меха ящик. Відкриваємо. І нам тут попадається меха скін. В всіх меха ящиках буде меха скіни. Нам попадається скін на Едгара. Ось такий. З лиця. Він під номером вісім сюди. І приклеїмо.
Ось так. Далі це моя улюблена колекція Everskies. Ось такий пакетик тут. Ось така відкривашка. Вона не спрацювала. Я відкрию далі ножицями. І нам тут попадається ось така дівчинка, дуже гарна. Ось така під номером п'ять. Це на ось цю сторіночку. Сюди. Нам тут ще не попадалась біля неї дівчинка. І приклеїмо. Це, до речі, моя улюблена колекція, тому що тут дуже АСМРні і дуже гарні сюрпризи, і пакетики теж. Далі у нас наша минула новинка. Ось пакетик під номером два. Відкриваємо його. І тут нам попадається під номером чотири. Такий блиск для губ. Ось такий в виді морозива. Ось так. Сюди. Давайте приклеїмо. Ось так. І давайте перейдемо до нашої новиночки. Та-да-да-дам. Ось така сторіночка. Тут пише Telegram, вона не дуже гарно вийшла, але вже як є. Ось наш пакетик. Відкриваємо його. І тут нам попадається ось така шляпа відьмоча, відьми під номером вісім. Ось сюди. Приклеїмо. Ось так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, які пакетики і колекції наступні зробити і взяти. І всім па-па!